Віднедавна вхід до підвалів музею «Арсенал» пильнують охоронці аутпосту, аби ніхто часом не побачив, що там відбувається. Ремонтні роботи киплять і ззовні. Наглядач дуже хвилюється через присутність камери.
То це що, якась ресторація чи що це таке?
Не ресторація.
А що то таке?
Стоїть собі, що воно все одно, що то таке.
Що ж там діється, йдемо питати в управління охорони історичного середовища. Лілія Онищенко лише констатує, там дійсно буде ресторація. Її й саму поставили перед фактом. Дозволи дали усі, крім міста. Втім, це вже й не обов'язково.
Я думаю, що вони обійшли львівську громаду, тому що все-таки місцеве самоврядування – це представляє інтереси всіх нас, львів'ян. І передовсім ми повинні, львів'яни, вирішувати, чи має бути в музеї частина приміщень і в такому музеї віддана під розважальний заклад.
Одне із відомств, яке погодило розміщення ресторану в Арсеналі – управління збереження культурної спадщини області. Його очільник Валерій Потюк не розуміє, які до нього можуть бути питання.
Моя думка стосовно музеїв, так? Що ресторани в музеях не повинні бути. Це моя думка, так? А що там буде, я не знаю, тому що там буде щось. Те, що я чую, так само, як і ви. Я жодного проекту не бачив, я жодного проекту не погоджував, я ніякого відношення до цього не мав. Це було ще зроблено, по-моєму, в 11 році.
Втім, музей-ресторан от-от відкриють. Зустріти Новий рік разом у підвалах Арсеналу запрошують ресторатори. Щоправда, львів'яни збентежені тим, що коїться довкола пам'ятки архітектури.
Якщо хочуть навіть якийсь там чай давати, якщо холодно, то інша справа. Но ні в якому разі в ресторані, де будуть різні, так би мовити, на тому тлі того історичних тих подій, значить, яке має цінність, зброя, значить, інші реквізити, значить, озброєння, і воно якось дико виглядає, на мою думку.
Львовознавець Петро Радковець вчергове переповідає історію львівського Арсеналу групі туристів. Каже, його збудували для зберігання зброї. Були тут склади і навіть в'язниця. Чи варто було в такому місті робити заклад харчування? Сумнівається.
З другої сторони, на цьому арсеналі є меморіальна дошка, на якій вказано, що в кінці 18 століття після розгрому повстання Коліївщина тут тримали гайдамаків. Тримали їх як полонених.
Тим часом, за інформацією, яку нам вдалося дістати, покровителями цього проекту називають групу депутатів міської ради від фронту змін. Віталій Кубліков, Олег Кухар. Головні новини Львова.